По-перше, задам я вам всім питання. От скажіть відразу, от яка асоціація виникає у вас в голові от з цим поняттям воскресіння? От перше, що ви подумали? Скажіть, з чим у вас синоніми які?
Життя.
Життя. Що ще?
Перемога.
Так, пасторе, ми знаємо, що ви знаєте.
Гробниця. Гробниця.
Гріб. Угу.
Відкритий.
Могила, да. Ще що? Спасіння. Спасіння. Радість. Це емоція пішла. Нове життя. От саме це я хотів почути від вас. Звісно, оновлення. Ну, уявімо собі, вже тіло, воно бездиханне, в ньому немає життя. І тут виникає такий прецедент знову, знову, знову в ньому є життя. Знову в ньому є сила. Сила щось робити, рухатись, жити. І тому, друзі, що приносить Воскресіння нового? Ну, взагалі, що воно приносить? Воно приносить життя. І є наслідки. Давайте подивимось, яке значення має Воскресіння. Що після цього відбувається з учнями? Перша їхня реакція. Коли вони бачать його, переміна. Оновлення – це переміна. Змінюється їхнє життя. Воно тепер не буде ніколи, як було колишнім. Вже вони в такому стані, що вже все, назад неможливо повертатися. Коли вони бачать Христа, це змінює все в їхньому житті. Ще один синонім до слова Воскресіння – це переміна. Переміна, зміна. Це синонім оновлення, переміна. Ну, коли дуже часто ми використовуємо в церквах по відношенню до життя у Христі як нове життя, нове створіння.
І ми думаємо, що геть нове прийшло в наше життя, зовсім не пов'язане з попереднім. Да? От є відмінність у сенсах нове та оновлене. Коли ми хочемо оновити наш будинок чи квартиру, нове – це коли ми знесли будинок і побудували нове, щось нове на цьому місці. А оновлення відбувається трохи не так. Оновлення, коли ми робимо ремонт. Чи то буває косметичний, чи буває суцільний ремонт, повний, всередині, потім ззовні. От дещо це більше нагадує нам і підказує, що є таке воскресіння насправді. Давайте прочитаємо текст зі Слова Божого. 1 Коринфянам, 15 розділ. 15 розділ, з 35 вірша. Але дехто скаже, як же мертві встануть, в якому тілі прийдуть? Нерозумний. Те, що ти сієш, не оживе, якщо не умре. І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, але чисте зерно, яке трапиться, пшениці чи чогось іншого. І Бог дає йому тіло, яке забажає. Кожній насінні своє тіло. Не всяке тіло є тим самим тілом, інше тіло в людей, інше у тварин, інше в риб, інше у птахів. Є тіла небесні, тіла земні, але своя слава в небесних і своя у земних, інша слава у сонця, інша слава у місяця, інша слава у зірок, бо зірка від зірки різниця у славі. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, стає в нетлінні. Апостол Павло не був би апостолом Павло, як би не закрутив всю логіку, всі вирази, да, от в такий вузол.
Про що тут каже нам апостол? Він каже, що, по-перше, контекст. Люди в цій церкві, і як тоді, як і сьогодні, вони мали скепсис, вони сумнівалися, вони не розуміли Воскресіння. І в них були конкретні такі питання по Воскресінню. Як то може бути, як то може відбуватися, і питання стало щодо до тіла. Яке тіло буде в новому житті? Що нам хоче сказати апостол Павло? Є Божий принцип сіяння старого, з якого з'являється нове. Це принцип метелика. Щось всередині відбувається. Відбуваються зміни, ми не бачимо його зовні. І потім настає день, коли з'являється нове життя. Ми бачимо, щось змінене з'явилося зовні. Ті зміни, які відбувалися всередині, з'являються назовні. І всі вже бачать нове. Процес оновлення. Так само і учні, коли побачили вперше Христа, вони бачили Його зовні, вони не могли впізнати. Але дещо вказувало на те, що відбувся цей процес із старого нове. Коли Христос показав свої руки, свої рани, це нагадало їм, показало, що це саме то тіло, яке висіло 3 дні тому на хресті. Відбувся цей внутрішній процес. Всередині, назовні. Повне оновлення всього. Пам'ятаємо реакцію Фоми, коли він це побачив. Боже мій. Запам'ятаємо цю реакцію, тому що неможливо інакше собі зрозуміти Господь мій і Бог мій. Яке перше слово вам приходить на розум, коли ви думаєте про Бога? Коли ви думаєте про Господа? От перша асоціація. Будь ласка, допомагайте мені, я потребую вашої допомоги сьогодні. Перше слово, коли ви думаєте про от слово Бог, що вам приходить на розум? Всемогутній.
Люблячий. Ну, це нові характеристики його особистості. А що стосується Бога, як сутності, то, що над нами, вічний.
Невидимий.
Вічний стосується до цього, до життя. Невидимий стосується до того, як він здійснює своє життя. Він незримий для нас. Я думаю, що головне, що от виникає, яка асоціація, що нас пов'язує от з цим словом Бог, все людство, весь всесвіт, все, що створене. Перше, що він є творець. Що означає, що він творець? Що він же той, хто дає життя. От перше слово, яке має бути у нас в думках, коли ми думаємо про Бога, це той, хто дає життя. І з цього виходять всі характеристики, особисті його сутності. Життя. І от це слово головне, яке пов'язано з Воскресінням. Тому що Воскресіння, до чого нас приводить Воскресіння? Призводить Воскресіння? Воно призводить до нового життя. У Христі Бог задумав зробити нове життя. Бог творить нове творіння. Як колись Він створив там в Бутті, в першому розділі ми читаємо, як Він створив за 7 днів, так Він творить все наново, все творю, все нове. Нове творіння. Це його план, це його думки, це його воля. Він бажав оновити нам життя. Він бажав дати нам це нове життя і послав Христа. Дещо цікаве ми читаємо про Христа, хто Він і як, і яка його місія в контексті Божої волі цього плану дати нове життя. Прочитаємо далі цей текст з Коринфянам, 15 розділ, трохи далі і подивимось. Так само і Воскресіння, 42 розділ, хто читає. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, встає в нетлінні. Сіється в неславі, встає у славі. Сіється в немочі, встає в силі. Сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є і духовне. Так і написано. Перша людина, Адам, став живою душею, останній же Адам – це дух, що оживляє.
Але не спочатку духовний, а душевний, потім духовний. Перша людина з землі, земна, друга людина – Господь із неба. Дуже цікаві слова у апостола про те, що визначає наше життя. Які речі визначають наше життя сьогодні, зараз. І що визначає наше життя в майбутньому, як ми будемо існувати. У нас є майбутнє у Христі. Особливо оцей вірш. Перша людина – Адам, а друга людина – останній Адам. Христос назван останнім Адамом, інколи і богослови, і в церкві говорять другий Адам. Звісно, нема інших, нема інших. Чому таке ім'я дано Христу, як Адам? Звісно, він прийшов, взяв тіло, але є і більш глибша причина, чому Христос названий Адамом. Друзі, він так названий, тому що, як і Адам, він має вплинути на весь світ, на все людство, на те, як будуть існувати, яке буде життя у людей. Ось чому він названий Адам, тому що Адам був тією людиною, через якої Бог вплинув на весь світ, на все людство. Адам був тою людиною. Це унікальна роль. Більше немає такої ролі у нікого. Від вибору Адама залежало, чи ми будемо жити в святості перед Богом, в саду райському будемо споживати плоди вічного життя, або ні. Або будемо жити, як зараз. Це унікальна роль Адама вплинути на все життя і дати нам образ свого життя. Тут так і написано. Далі читаємо. Як земний, так і земні. По вподобі до Адама. Як ми носили образ земного і носимо досі, так будемо носити образ небесного. Небесний – це Адам другий, дух, який творить життя. Дух, що оживляє. Оцей вірш нам описує природу нашого Господа Христа.
Він прийшов, взяв тіло Адама. Ви скажете, як же ж так? Господь же ж без гріха, а тіло має наслідки. Тіло має тління, тіло має смерть. І ми знаємо, що Христос не мав цього, ні гріха, ні тління. Він був в повній подобі до нас, до Адама, але не мав ні гріха, ні тління. Це так відбулося, тому що коли він прийшов і тільки він з'єднався з людською сутністю, природою, природа ця була зцілена. Христос прийшов до нас у стані Адама, коли він ще не згрішив. У стані, коли ще не встиг Адам вкусити і згрішити. Це дуже важливо, це особливий момент. Це частина Божого плана. Христа привести в той стан, це ніби другий шанс Адама. Це ніби виправити помилку першого Адама. Адам мав не вкусити з цього дерева, а піти далі, підійти до дерева життя і вкусити з того дерева. І мати життя. Не дійшов, не встиг. Загубив життя, загубив можливість. І Христос, який приходив в подобі Адама, він це ніби повтор, це ніби Господь виправляє цю помилку. І що робить Христос? Він підходить до дерева життя і отримує в собі, він робить природу Адама вічною, здатною нести Боже життя в собі. Природу, яка має можливість жити вічно. Христос ніби з'єднує оцей момент і в цей момент в історії людства. Підходить, вкушає це життя, і ось він воскреслий, і в собі він приводить природу Адама до вічного життя. От це насправді це головне, що зробив Христос. Тепер Він виправив помилку. Тепер завдяки Йому ми будемо наслідувати цей образ і послідуємо за ним.
І так, Господь має цей план нового життя для нас. Господь має плани, як Він здійснює основний принцип, ми вже розуміємо. Зі старого Господь творить нове. На тілі Христа ми бачимо це перетворення з Його тіла. Це саме буде відбуватися з нами. Той самий шлях, яким пройшов Христос, надлежить пройти всім нам. Всім нам, хто прийняв Господній Дух. Всім нам, хто прийняв Христове життя в себе. І подібно тому, як метелик змінюється зсередині, план Божий він замислив спочатку змінитися нашому внутрішньому стану. Спочатку дух наш приймає життя Христове, сприймає ту животворну силу Божу, ту силу, яка воскресила Христа. Спочатку відбуваються зміни зсередини, а далі ми чекаємо на славу Божу, яка відкриється в нашому тілі. Прочитаємо далі. З того ж, продовжуємо читання того тексту 1 Коринфянам. Таку ще повім, 51 вірш, хто читає. Таку ще повім вам таємницю, не всі ми заснемо, але всі перемінимося. Заснемо, тут мається на увазі, це не всі помремо. Раптово, як оком мигнути, при останній сурмі, як засурмить вона, мертві стануть нетлінними, і ми перемінимося. Бо треба, щоб тлінне зодягнулося в нетлінне. Треба, щоб відбулася ця переміна. Апостол Павло каже, що він думав, що це буде їх покоління, яке зустріне Господа. Не всі умруть. Будуть живі, які зустрінуть Господа. І що з ними буде відбуватися? Ну, люди кажуть, це ж логіка, мають всі померти. Апостол Павло каже, ні. У Бога логіка інша. Не мають всі померти, але всі мають змінитися. Люди, запам'ятайте цю важливу думку. Не всі мають померти, але всі мають змінитися. І це принцип Божий. Принцип Божий зміни. Змінювати нас, змінювати життя. Зміна, переміна, оновлення. Із старого нове. Це головні принципи, які ми можемо побачити у воскресінні нашого Господа.
Бо треба, щоб це тлінне зодягнулося в нетлінне. І це смертне зодягнулося в безсмертне. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетлінність, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово «смерть поглинута перемогою». Де твоя смерте перемога? Де твоє смерте жало? Я не знаю, що може бути важнішим за Христове життя в нас, за дух життя, який Він дав нам. Апостол Павло вже в кінці свого життя він пише такі слова, що життя ваше Христос. Ніби нема нічого іншого. Ніби все інше не має ніякого значення. Ніби все інше відійшло і має якийсь другорядний контекст. Воно не дуже, не суттєво впливає на наше життя. І це і означає дивитися на горнє, дивитися на те, що вгорі. Це не те, що думати про ангелів, це не те, що думати про співи, ліри, про облачка і про веселощі на небесах, легкість. Думати про горнє – це думати про Христа, який змінює наше життя от в цьому контексті, в якому ми живемо тут. В стражданнях, в терпінні, в боротьбі з собою, з гріхом, зі своїми страстями. Це і є шлях Господній до слави. Шлях уподобання Христу у всьому. Він пройшов цей шлях, постраждав. І це те, що ми можемо на що покладатися. Господь істинно страждав. Господь істинно боровся з гріхом. Господь істинно перемагав. Це для нашого натхнення. Але не тільки як зразок, як те, що ми можемо дивитися і брати до себе, але як Він же дав і духа, Він же дав, щоб перебувати і оновлювати нас, і підкріпляти нас. Тому будемо йти цим шляхом оновлення, будемо розуміти принципи Господнього воскресіння в нашому житті. І будемо воздавати Йому славу за все. Амінь.
Амінь.